Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і ми з мамою, бабусею, двома собаками та 8 котами намагаємося почати життя заново після виїзду з окупованої частини Запорізької області. І на цьому каналі я показую сільське життя таким, яким воно є насправді. Сьогодні я хочу прокоментувати деякі запитання, які повторюються в коментарях, і показати, як я будую дитячий садочок для курчат, гусят або каченят. Ми жили у Мелітопольському районі, і там така приспособа була звичайним ділом. Зараз ми на Хмельниччині, і я не знаю, чи розповсюджене саме <laughs> таке тут, я сама не бачила, але мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, як справляються з проблемою збереження молодняка птахів саме у вашому регіоні. Паралельно я буду прати, зараз ми це робимо вручну, тому що немає води на ділянці і немає пральної машинки. Але я не хочу купляти малютку, тому що вона потребує, по-перше, доволі багато води, а по-друге, я розумію, що потім вона буде просто стояти без діла і мені шкода грошей. А ще в нас чогось зник газ, і поки ми чекаємо майстрів, гріємо воду в електричному чайнику. Ця приспособа для птахів робиться з дерев'яних рейок і сітки. Я не знаю, як її правильно назвати, можливо, штукатурна сітка, але я беру доволі така, щоб вона була пружна. І в мене немає зараз шуруповерту, я користуюся молотком і гвоздями. У мене був шуруповерт, але така жіноча версія, і мені він взагалі не сподобався. А купляти зараз щось більш потужне, ну, поки що немає змоги, то так, в планах є, але поки що мене <laughs> задовільняє молоток та гвозді. В мене є електричний лобзик, я дуже його полюбляю. Раніше я боялася його, але зараз це як вже третя рука. І поки працюю, хотіла відповісти на запитання, яке дуже часто бачу в коментарях, як же називається наше село. Сучасний онлайн-простір, на жаль, має деякі небезпечні моменти, і щоб їх уникнути, потрібно дотримуватися правил цифрової гігієни. Тому максимум, що я можу сказати, це те, що ми живемо на півдні Хмельницької області і що я інколи буваю у Кам'янці-Подільському, це ви можете бачити у моїх сторіс в Інстаграм. Запитання про назву села, на жаль, так і залишаться без відповіді.
Стосовно того, що не працюють посилання у описі каналу, я намагалася зробити їх активними, але для цього, скоріш за все, як я розумію, потрібно зайти у розширену версію творчої студії YouTube. Для цього потрібно зайти у кабінет з ноутбука, але зараз <laughs> в мене немає Wi-Fi, поки що ми чекаємо майстра, який це зробить, і поки що я можу зайти у YouTube виключно з телефона, а в телефоні дуже обмежені налаштування. Тому зараз знайти мене у соцмережах можна тільки якщо скопіюєте посилання, вставите його у пошукову строку і тільки тоді зможете знайти мене. Ну, на даний час поки так, і це саме стосується і кнопки спонсорство, це теж можна підключити тільки з розширеної версії. Поки що це мені недоступно. Я дуже вдячна тим, хто мав змогу і заморочився, скопіював посилання на Монобанку і скинув донат. Це мені дуже незвично, але мені дуже приємно і у даний час це дуже-дуже потрібно. Я також дуже вдячна всім за цю величезну хвилю добрих слів, гарних коментарів, приємних, тому що зараз, можливо, ви не уявляєте, наскільки це мені потрібно. Ці роки в окупації, вони були дуже виснажливі, і зараз це як такий ковток нарешті свіжої <laughs> води. Я також вдячна за лайки, за підписку, і хай прийде Боже благословіння у ваше життя. Тим часом я зібрала дерев'яну основу для садочка. Розміри всієї цієї конструкції 2,5 метри на 1,40 м і висота 50 см, але вона може бути будь-якою зручною для вас. Це в мене така <laughs> доволі велика конструкція. Сітку я розрізала вздовж, щоб вона стала потрібною мені висоти, і тепер прикріплюю її кабельними стяжками. Надійніше використовувати проволоку, але мені зручніше стяжками, тому що це доволі швидко і не так дорого. Бачила коментарі, що я витрачу свою молодість, положу тут своє здоров'я, відновлюючи цей будинок і взагалі ділянку. Але <laughs> я гадаю, що навіть якщо нічого не робити, просто лежати на дивані, все одно ми рано чи пізно витратимо свою молодість, тому що по факту на землю ми приходимо на дуже короткий <laughs> проміжок часу, і навіть якщо ми не будемо нічого робити, все одно молодість, а потім і життя пройде.
Тому головне у житті зрозуміти, що робить Бог, і робити це разом з ним. І це, мабуть, для мене секрет щастя. Наступне відео буде, мабуть, знов говоряща голова. І, скоріше за все, буде автобіографія, тому що вже потрібно познайомитися поближче. Мені не вистачило стяжок, я докупила їх наступного дня та почала доробляти цю приспособу. Може, ви знаєте, як її назвати більш красиво, то напишіть в коментарях теж. Тим часом до нас приїхали майстри, котрі будуть налаштовувати нам газ, тому що без газа насправді складно. Спойлер, постачання газу відновили, і ще мені показали, як вмикати конвектори. Я взагалі чогось боюсь цієї теми, але по факту там нічого складного нема. Тому вже <laughs> до зими частково ми готові. Ще було доволі багато коментарів, чи є робота у селі. Для мене трохи складно на це відповісти, тому що для мене село цінне саме тим, що ти можеш працювати сам на себе. Ще було доволі багато коментарів, чи є робота в селі. Для мене, мабуть, складно на це відповісти, тому що для мене село цінне саме тим, що можна доволі автономно жити і заробляти, працюючи на себе. Якщо брати у широкому сенсі, то підприємств тут нема. Я знаю, що деякі люди їздять до Кам'янця на роботу, але більшість людей мого віку і, мабуть, ще трохи старшого, вони виїжджають, тому що це доволі далеко їздити кожен день. Тому, по факту, такої офіційної роботи нема. Але в селі можна багато чим заробляти, і маючи інтернет, то ці можливості взагалі не обмежені. Тим часом я майже закінчила прикріплювати сітку, і тепер залишилося ще зробити, так би мовити, дах з плівки. Це не плівка, теж сітка, яка дає тінь, але це такий захист від чужих котів, від шулік і взагалі, щоб, наприклад, якщо квочка з курчатами там, щоб вона звідти не вискакувала. Сітку закріплюю також стяжками. З однієї сторони вішаю два грузика по краях, і з однієї сторони прикріплюю сітку на дерев'яну плашку, щоб було потім зручно піднімати це. І зараз буде ще короткий огляд.
Ось така конструкція получилася. Тут я ще додала кути для жорсткості. І ось там вони теж є. Тут ось так підіймається і ось обслуговуються жителі. Зсередини воно ось так виглядає. Тут все закріплено стяжками, якщо там яка і трісне, то її буде легко замінити. Тут ось так закріпила, тут вже наглухо, тут вже нічого не піднімається. Тут грузик такий. Ну, якось так. Все, чекає своїх <laughs> нових жителів. Максимально безпечний простір. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!